Там, де земля красива, де огороду сила, де мама, ми щасливі, там наш дім. І наш дім Україна. І саме сьогодні на нашому каналі мені приємно наших підписників здивувати українським отаманом. Тому що саме цей український отаман ощасливить свого власника на земельній ділянці. І вдвічі мені приємно і маю надію, що в дві тисячі двадцять третьому році у нас з'являться ось ці отамани. Ну а зараз починаємо цей огляд. Огляд буде цікавий, тому що цих саме комплектацій мотоблоків New Motor Sich ще ніхто не бачив. Це детейлінг, це мотоблок Мотор Січ, який ми власноруч скомпонували на нашій сервісній базі. І саме я хочу вас познайомити з новинкою, з оновленим двигуном від нашого партнеру, виробника WEIMA. А WEIMA виробляє надійні двигуни, надійні генератори, надійні мотоблоки. І саме сьогодні на нашому каналі я вас познайомлю ось такою оновленою версією двигуна, дизельного двигуна потужністю дванадцять кінських сил, як ви бачите, з оновленим дизайном. І зараз потроху я буду вас з ним знайомити. Це двигун дабл ю ем сто вісімдесят вісім еф бе е. Це двигун, який має об'єм чотириста п'ятдесят шість сантиметрів кубічних. Це двигун, який має ізюминку. Саме головна його ізюминка – це з'ємний циліндр. Це я зараз хочу вам показати саме ось цієї сторони, щоб ви могли побачити. Ось там є такий розподіл між блоком і циліндром, і є можливість знімати циліндр для обслуговування гільзопоршневої групи. Ну а саме WEIMA ніколи не стоїть на місці, і як ви бачите, вона слідкує за сучасним дизайном. І саме ось ця ось така кришка, яка, саме головне, вона є і для дизайну красивого, і для того, щоб ще покращити більше циркуляцію воздуха для охолодження дизельного двигуна. Ось така вона красива, вона як і захисна. Такі кришки є у іменитих виробників. І саме зараз на українському мотоблокі Мотор Січ встановлений ось такий красивий оригінальний двигун від виробника WEIMA. Як ви бачите, вже оновлена вихлопна труба, така, тобто красива, і саме головне, він став ще тихіше робити. Ну і трохи зараз я хочу розповісти вам е, про технічні характеристики цього двигуна. Це буде цікаво тим, хто забажає встановити цей двигун або на мотоблок Мотор Січ, або на якийсь інший, або, можливо, на гілкоподрібнювач, це вже ваші справи. Це дійсно оновлений двигун, який має поршень діаметром вісімдесят вісім міліметрів і, зауважте, хід поршня сімдесят п'ять міліметрів. Ну і ще хочу по технічним характеристикам. Для багатьох ця інформація відома, комусь, можливо, вона і ні, але об'єм паливного баку п'ять і п'ять літрів, об'єм масла в двигуні один шістдесят п'ять літрів, вага двигуна сорок шість кілограмів. Це двигун, у якого вже е, крутний момент на колінчатому валі двадцять два ньютона метрі. Це двигун, який при обертах дві тисячі вісімсот видає десь приблизно вісім кіловат. Тобто це вже двигун, який можна також дуже гарно застосовувати з альтернатором, тобто для отримання генератора. Так що у кого є бажання, будь ласка, телефонуйте, ми вас будемо консультувати. Ну а мені саме зараз приємно встановити цей двигун на ось це українське шасі, аналогів якому немає в світі. Це мотоблок, який перевірений роками. Це український пішохідний одноосний, як кажуть, трактор. Тобто в нього є все. В нього є бортові редуктори, в нього є диференціал, блокуємий диференціал, чотири швидкості вперед, дві назад, вал відбору потужності. Вал відбору потужності має своє оригінальне навісне обладнання, кількість обертів тисячу обертів за хвилину. Ну і саме цей мотоблок, як ти його тримаєш в руках, тобто той, хто розуміється на мотоблоках і обирають мотоблоки, ти розумієш, що цей мотоблок обирають за його практичність і надійність. Ну а звісно, з часом ми додаємо ось такої сучасності цьому мотоблоку, і він взагалі топ. Топ серед мотоблоків, важких мотоблоків взагалі на ринку, ну не побоюсь, мабуть, цього сказати, топ номер один на ринку в світі, тому що його бажають в усіх країнах. І я дуже маю надію, що саме цей виробник залишиться в Україні і буде виробляти український топ-мотоблок. Ми будемо цьому сприяти, тому що у нас є бажання розвивати цей напрямок. І я піддивився трохи, вже більш сучасні компанії виробляють на базі цих мотоблоків. Ось тут така вже йде як е, візок, ти сідаєш з таким кермом, тобто це шасі дуже гарно застосувати для цього виробу. Але це потрібен час, потрібно бажання е, самого заводу. В нас воно є велике, тому що дуже приємно пропонувати продукт, в якому ти впевнений. Продукт, який дійсно з роками тільки набирає і набирає своєї популярності. Тому мотоблок «Мотор Січ» – це топ української промисловості. І саме в мотоблоках це Беззаперечно топ. Ну і ще раз нагадаю, а саме в такій інтерпретації дуже гарно він виглядає. У кого будуть якісь запитання, будь ласка, запитуйте. Ми обов'язково вас проконсультуємо, що стосується і двигуна, і шасі, тому що дуже багато досвіду. І хочу ще нагадати, що саме ось такі двигуни в такому ось дизайні є вже із потужністю дев'ять кінських сил, але поки без з'ємного циліндру. З'ємний циліндр, запам'ятайте мої слова, це досить, досить полегшує обслуговування саме дизельної техніки. Тому що для того, щоб долізти до циліндропоршневої групи, потрібно було його знімати. Зараз ми знімаємо головку і все бачимо. Ну а саме зараз, і саме, давайте так, після як того, як я його зараз заведу, десь у нас в Харкові мінус сім, і я думаю, вам буде цікаво, як він буде заводитись. Я зараз на ньому тут покатаюсь. Ну і з кожним оглядом у нас виявилось бажання більше зацікавлювати наших підписників. І саме в цьому відео буде вікторина. Вікторина досить проста. Бути нашим підписником, обов'язково написати коментар, і потім завдяки програмі Рангдом ми виберемо переможця. Який буде приз, ви побачите в кінці огляду, тому дочекайтесь. Приз досить такий гарний, він буде і корисним, і буде нагадувати про нас. Тому обов'язково дочекайтесь кінця огляду. Ну, ну і саме зараз для багатьох буде цікаво, як заводиться дизель New Motor Sich Detailing ем ес дванадцять де е. Для того, щоб запустити мотоблока, обов'язково перевіряємо нейтральну швидкість. Потім тиснемо важіль вниз, ставимо оберти по максимуму. Ну і всі ви знаєте, для того, щоб запустити перший раз, обов'язково ось так ось краще прокачати. І ще нагадаю, зараз мінус сім. Цікаво самому, як воно зараз все буде. Опускаємо, закриваю декомпресор, підходжу до замка запалювання і WEIMA виробляє дійсно дуже гарні двигуни. Вижимаю важіль щеплення, вмикаю зменшену. Ну і давайте першу. Хочу показати, як працює диференціал. Так, тепер давайте задня.
Зараз покажу, наскільки ж легко або ні. Давайте користуватись, користуватись мотоблоком. Дивіться. Так. Давайте збільшено. Ні, давайте я назад від'їду зараз. Ну і збільшено. Ух! Ось так. І для того, щоб мотоблок заглушити, або якщо, не дай Боже, щось трапилось, екстрено бросив цей важель, і він заглох. Ну і, шановні, як ви бачили, дизель WEIMA досить гарно запускається, дуже легко, скажу так, керувати цим мотоблоком. Але, як ви знаєте, саме цей мотоблок розроблявся для того, щоб користуватись ним з активним навісним обладнанням. Хочу нагадати, що оригінальне навісне обладнання у нас також є в наявності. Є в наявності навісне обладнання від нашого партнеру, українського виробника Агромарка. Воно адаптовано до Мотор Січі. Тобто, що ви забажаєте, те і буде. Ну, а саме зараз хочу вам в кінці огляду саме показати той подарунок, за який вам потрібно написати буде коментар і обов'язково підписатись на наш канал. Ну і чекаємо подарунка. Хова! Ось така фірмова жилетка прилетіла нам. Ми не знаємо звідкиля, але для наших підписників, кому цікаво дивитися за мотоблоками, інструментом, ми хочемо їх зацікавити. І саме ось таку жилеточку, фірмову жилеточку, теплу, саме в такий зимовий час отримає той, хто Напише коментар, покаже, що у нього відкрита підписка, і за допомогою програми «Рангдом» ми знайдемо майбутнього власника цієї ось жилетки. Кому цікавий такий формат оглядів, хто бажає отримати консультацію стосовно мотоблоків, інструменту або навісного обладнання, чекаємо вас в коментарях, чекаємо вас до нас в гості. Ми нагадуємо, що ми відкрили своє представництво в місті Нововолинськ. Якщо кому цікаво туди під'їхати, їдьте туди, там також експертні люди, і ми, вони вам покажуть, проконсультують і нададуть всі послуги, які пропонує компанія «Булаточка». І в кінці нашого огляду хочу всім сказати дякую за те, що обираєте наш канал, нашу послугу «Довіра». Все буде Україна. Підписуємось на наш канал і не стоїмо осторонь, а обов'язково спробуйте себе в цій вікторині. Дякую ще раз, що дивитесь наш канал.